Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий гарний будинок знаходиться в селі Романівка. Як для дачі, так і для постійного місця проживання підійде. В будинку два коридори і три кімнати. Опалення будинку пічне, є літня кухня, в літній кухні пічне опалення плюс піч. Вода проведена в кухню. У дворі господарчі споруди, криниця, погріб. Земельна ділянка 50 соток, великий кустовий виноградник, малина, дерева, горіхів на території дуже багато. Насаджені молоді фруктові дерева. Мальовнича природа, тиша, неподалік знаходиться ставок для рибалки. Телефонуйте власнику, є документи на будинок і прилеглу територію. Нагадаю, що загальна площа будинку 80 метрів квадратних, п'ятикімнатний будинок, він дуже гарно підійде для великої сім'ї. Знаходиться він в селі Подольськ, це Одеська область. Ціна його смішна дуже сильно. $2150 і ви власник такої чудової, гарної нерухомості, величезний будинок для проживання всією сім'єю. Дякую за перегляд. Контакти власника в телеграм-каналі. Підписуйтесь та зв'язуйтесь з власником. До побачення.